Рівно цього зрозуміти, що у вас різний бекграунд, у вас так, ви тут іноземець, так, у вас можуть бути менші права, і не ображатися то, що якийсь там, не знаю, хтось там скаже: о, типа, їдь назад додому, їдь туди, їдь сюди. Типа, адеквати так не говорять. Тож просто пропускайте це мимо вух, а не намагайтеся дуже сильно вникнути в ці меседжі, що ось вас виганяють, а що вас не приймають. Тому що так, ви іноземець, і поки ви не будете мати знайомств, особливо серед поляків, поки ви не будете знати мову, поки ви не будете просто відчувати себе інтеграційно, якби поки ви не будете влитись в суспільство, це повністю адекватно, що вам будуть казати, типу, і ви будете це сприймати як ось їдь. Але це зазвичай говорять такі люди, які трошечки відклеєні від цього суспільства і, знаєте, дуже такі, типу, злі на всіх і вся, і думають, що всі всім.